Сьогодні Естонія, як і в багатьох інших напрямках, допомагає Україні з реабілітацією наших військових. На жаль, щодня зростає кількість тих військовослужбовців, які потребують реабілітації, які втратили кінцівки, і, звичайно, що це виклик для держави. Тому сьогодні в Талліні наші військові проходять сучасну реабілітацію, отримують нові сучасне протезування. І я радий, що ті хлопці, з якими ми сьогодні зустрілися, наші герої, після повернення з Естонії планують повернутися до повноцінного життя. Більше того, повернутися на військову службу.
В Естонії тут на реабілітації я нахожусь уже другий тиждень, то кожен день з понеділка по п'ятницю до мене приходить фізіотерапевт, ми з ним займаємося в спортзалі, там ходимо вокруг больниць, ну, робимо всякі фізичні вправи. Теж займається тут з тобою психолог. Вчора вже став на протез, уже. Протез дуже гарний, то я думаю, до кінця моєї реабілітації 2 тижнів я вже буду повноцінно ходити. Я вже можу робити пару шагов без костылей.
This morning I met with the Ukrainian soldiers who received prostheses and rehabilitation here in Tallinn. As I joked with them that yes, we can teach how to make prostheses and how to build up rehabilitation services, but the Ukraine is teaching Estonians how to fight, and you are fighting for us. So I'm looking forward to ways to support and cooperate with Ukraine in healthcare sector and elsewhere. I hope you can keep up the motivation and win quickly. We are supporting you without any conditions.
Зараз ми знаходимося в центрі реабілітації та протезування в місті Талліні в Естонії. Тут мають можливість проходити реабілітацію та, що саме основне, протезування наші українські хлопці. Станом на сьогодні через таку програму вже пройшло 6 осіб. Ця програма, вона стала можливою завдяки фінансуванню естонського уряду. І в даний проєкт також активно включився благодійний фонд Буткевича Геннадія BGV.
Зараз разом з президентом Керсті Кальюлайд, разом з Міністерством закордонних справ Естонії, Міністерством охорони здоров'я Естонії ми плануємо створення сучасного реабілітаційного центру на Житомирщині, щоб найсучасніші технології протезування, найсучасніші технології реабілітації впровадити у нас в Україні, щоб наші військові, наші герої, ті, хто втрачають кінцівки на війні, ті, хто потребують реабілітації, могли вдома отримати весь достатній догляд, отримати сучасну реабілітацію якомога швидше. Наше завдання сьогодні – забезпечити повернення цих хлопців до повноцінного нормального життя.